Трошки вже 60, ну ще молодий. Ще молодий. Життя тільки сидить, влюбляюсь в неї кожен день. Я пішов на пенсію раніше, вона пішла. І думав, будемо вдома, як же воно буде, а воно влюбляється кожен день. Друзі, в моєму житті був такий період. В свій час батько по молодості, він сидів в тюрмі за віру в Бога. Були такі часи при Сталіну, тоді всіх інакомислящих всіх прижимали к ногтю. І він теж попав. І я коли народився, нас у матері було 8, я був сьомий. І я так роздумував, ну вже ж, 17, так 18 років, як, чи правильно, мати в церкву ходить, батько не ходить. Може, хтось Степанівки знає. Є Степанівки, да? Був такий Іван Єгорович. Не чули такого, ні? Був такий, знали його всі. Він як закладе сюди, так чує його всі. Як він воював, він був на війні, ну, і в нього трошки, як він випив, в нього це дуже сильно відображалося. Знали всі, що Іван Єгорович вдома, всі знали. І в моєму дитинстві був вибір такий. Мати в церкву ходить, батько не ходить. Можна було піти за батьковим життям. І я стояв на такому роздоріжжі. Сьогодні мені 58-й. І я дякую Богу, що в свій час я пішов за матір'ю, я почав ходити в церкву, я не жалкую ні разу. У мене 5 хлопців, 5 синів. У мене жіночка чудова, у мене життя прекрасне, ну проблеми є, були і будуть, поки не помремо кожного, але Бог допомагає, дає сили нести, дає, ну, виховує, випробовує. Сьогодні вербна неділя, класно сказали, знають люди. Якось я працював на ДМК, у нас бригада було 20 чоловік, коли 25, по-різному. І якось ми спілкувалися за вербну неділю, за євреїв. Там дуже багато спеціалістів є, які знають, що євреї – це негодні люди. Їх треба, ну такі вони, кругом біда від євреїв. Де єврей, там, ну, і в крані води нема, бо євреї випили. І я так слухав, слухав, а я ж трошки вже знаю, хто такі євреї. Читаю Біблію, вона розказує. І я хлопцям кажу, хлопці, не дуже бубоніть на євреїв. Вони непрості люди. Та що ти там, мол, розказуєш? Я кажу, хлопці, давайте я вам приведу такий життєвий приклад. Старші знають. Завжди на єврейські кучки холодно. Правда чи ні? Правда. Но єврейські кучки місяць туди по календарю і місяць вперед, і місяць назад. Тобто по календарю вони не завжди один той самий день. А бігає єврейські кучки по календарю місяць вперед і місяць назад. Завжди на єврейські кучки холодно. Під них підлаштовується погода. Ми такі хороші, такі гарні, прекрасні. На яке наше свято? Погода змінюється. Стає щось, ну, як на єврейські кучки. Ні на одне наше свято.
Ну, може бути таке, да. Хоч нам, хоч трошки, на євреїв похожі, да. Друзі, я зовсім не про це. Що це за свято сьогодні? Ну, єврейські кучки. Вербу святять. Свять. В церкву ходять, вербу ламають, бідна та верба. І верби дуже рідко носять, а носять часто іву, ракіт, ну цю, поняв, іву, ну все, що є. Що воно таке? Верба означає по слов'янській традиції, по язичській традиції верба означає, це ознака нечистого духа. Треба наламати верби, гілочок, однести в церкву, батюшка посвятить її, і потім похлопати себе або іншого, і цим зробити освячення. По християнській традиції, так як ми слав'яни, у нас є і язичська традиція, міфологія, можна сказати, і християнська. По християнській традиції це ознака, ну, як початок життя. Ну, в цьому році, ну, не співпадає воно з нашою традицією. В цьому році дуже рано зацвіло за 3 дня все. Дуже жарко було. За 3 дня зацвіло все. Но по християнській традиції, так і сказати, міфології, ну, верба вона означає життя. Бо вона рано розпускає бруньку, ну, всяке таке. Яке відношення це має до в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим? Там ми читаємо, коли він на ослиці їхав, йому зрізали гілки пальми і стелили на дорогу, стелили свій одяг. Давайте прочитаємо. Це 21 розділ Матвія. 21 розділ з першого вірша. Коли вони наблизилися до Єрусалима і прийшли від Вітфагію до Оливної гори, Ісус послав двох учнів, повелівши їм: «Ідіть у село, що перед вами, відразу знайдете ослицю та на прив'язі й осля з нею. Відв'яжіть і приведіть до мене. А коли хтось вам щось каже, то відповісте, що Господь потребує їх і що відразу ж їх поверне. Сталося це, щоби збулося сказане пророком, який промовляв: скажіть сіонській дочці, ось твій цар іде до тебе, лагідний і верхи на ослиці та осляті, яке народжене від підяремної. Учні пішли і зробили так, як звелів їм Ісус. Привели ослицю та осля, поклали на них одяг, і він сів на них. І багато людей стелили свій одяг по дорозі, інші зрізували гілля з дерев і клали на шляху.
Люди, які йшли перед ним і слідом за ним, вигукували, проголошуючи: «Осанна сину Давидовому! Благословений той, хто йде в ім'я Господнє, Осанна на висотах». Коли він увійшов в Єрусалим, захвилювалось ціле місто, питаючи, хто це такий? А натовп відповідав: це пророк Ісус, той, котрий із Назарета Галилейського. І по нашій християнській, можна сказати так, міфології, традиції, по переданню, верба на сьогоднішній день, і завжди вона, нема в нас пальми. Нема пальми. У нас вони не ростуть. І це як, робили як прообраз пальми. Брали гілочки цієї верби, йшли в церкву і робили це, це так. Як можна їхати на ослиці, на ослі? На
І на осленяті.
Да, на осленяті, як на двох. Невозможно. Той скоріше поїхав, а той, не сядеш. По єврейському законі, коли продавали ослицю і в неї було осленя, обов'язково не мали права євреї при продажі ослиці їх розлучить, поки воно ще ссе грудь дойки у мами. І це було обов'язком, це ні в якому разі не повинно бути порушено. І тому, так як оце осленя, воно було з мамою, і ще воно пило молоко від мами, їх не можна було розлучити. І тому осленя, воно йшло в місті з ослицею. А Христос їхав на ослі, тобто на мамі, на ослиці їхав. А осленя, воно ж просто йшло рядом, бо це так було написано в законі. Стелили гілля. Пальми зрізали, стелили. Стелили одяг. Саша сказав, що хто сказав, що в нас сьогодні одягу дуже багато. Скільки хочеш. Ту одягнеш, ту одягнеш, на той час, коли були оце, проходили ця історія, коли вона була в реальності в ті часи, одяг був наскільки дорогий, як на сьогоднішній день хороша іномарка для нас. Тоді була ціна одягу. Тобто у них такі були балахони, такі плаття вони одягали. Воно було дуже дороге. І цим, що вони стелили свій одяг під ноги цій ослиці, на якій їхав Ісус, вони цим виказували дуже велику пошану. Це робили людям дуже сильно високим і дуже пошанованим. Цим вони, люди того часу, які жили там, вони виказували велику пошану і розположення людей до цього, великої людини. Це була дуже велика жертва. Тому вони стелили одяг.
На той час в Єрусалимі, сьогодні говорилося у нас в церкві в Суламіті, в той час, коли це дійство проходило в Єрусалимі, в місті жили десь 150 тисяч людей. Ісуса Христа зустрічали до 50 тисяч людей. Коли він їхав на ослиці, коли це все дійство проходило, вони кричали йому «Осана», там оці всі справи я читав. Але саме головне, по єврейському законі в цей день вже повинні прийти всі мужики від 13 років і до старості. Всі повинні прийти на поклоніння в храм, в Ізраїль, на поклоніння Богу. Вони приносили жертви, вони робили якусь там справу, якісь дійства. На той час зібралось уже було до мільйона людей. Історики кажуть, на той час, коли Ісус Христос в'їжджав на ослиці в Єрусалим, людей там було до мільйона чоловік, тільки мужиків. Там були ще жінки, були ще діти до 13 років. Це була дуже велика кількість людей. І вони повинні в цей день взяти до себе маленьке ягня або козеня, або цапика, або барана, маленького, до одного року народження. І 4 дня повинні були наблюдати за цією твариною. Чи якийсь є порок який, може десь там воно щось браковане, десь щось на їх там, якісь там, щось там недоліки від цієї тварини, бо з недоліками тварину не можна було принести в жертву. Ці 50 тисяч людей, які зустрічали Ісуса Христа. І написано, що піднявся дуже великий такий шум у місті. Пішло, пробачте, такий от, двіжняк такий пішов. Хто це такий? Що воно таке? Оце Ісус Христос. Як? І почались розмірковувати. Друзі, в законі Мойсея було написано, що 4 дня повинні, 4 доби. Ця тваринка, яку повинно було потім зарізати, приготувати, спекти на огні і з'їсти. Просто з'їсти. І 4 дня вони повинні були дивитися над цією дитиною. Весь оцей мільйон людей. 4 дня. Вони, так написано, вони розмірковували про Ісуса Христа, шукали в ньому якийсь недолік.
4 дня весь цей мільйон людей, фарисеї, книжники, садукеї, всі священники, просто весь народ прийшов в дійство таке, прийшов такий, рух такий, і вони розмірковували, шукали в ньому якийсь недостаток, чи є він. І написано, мені вони нічого не знайшли. Написано, Христос сказав, во мне, по-російському, не знаходять нічого. Друзі, це свято, яке ми сьогодні трошки згадуємо, трошки святкуємо, верба ніякого діла до цього немає. Я не проти нашої традиції християнської, ми живемо так, так нам, так ми научені, але це було початок, або, можна сказати, продовження тої цілі, раді якої прийшов Ісус Христос на землю. І ви уявіть собі, комусь з нас приносили біль в житті. Є такі люди, кому біль приносили? Мабуть, всім. Яка саме тяжча біль, який, саме тяжко перенести, буває неможливо. Від кого? Від своїх. Жіночка каже, від дітей, від своїх. Дуже тяжко перенести неприємність якусь, якийсь там хтось слово, якісь недобрі речі зробив від своїх. Дуже тяжко перенести, буває дуже, дуже неможливо від своїх перенести біль. Друзі, Ісус Христос прийшов до своїх. Євреї, вони були не винуваті, що вони Божий народ, Бог їх вибрав. Їхня історія така. Бог вибрав їх бути своїм народом. Ісус Христос прийшов в Ізраїль до свого народу, показати їм Бога. І ви уявіть собі таку, отак як біль нам від своїх, так Ісусу Христу, Він нічим не винний. 4 дня, 4 доби весь цей мільйон людей, які приїхали з усяких країн. Історики кажуть про те, що деякі євреї, вони місяцями йшли пішки, місяцями йшли пішки в Ізраїль. Вони тратили страшенні суми. Багато з них пливло на кораблях по морю. В Ізраїль вони зобов'язані, написано, хто не святкує оце свято, вони будуть наказані Богом. І вони всі зобов'язані були йти в Ізраїль місяцями. Багато з них, історики пишуть, що вони погибали. Десь по пустелі вони йшли, десь там вони йшли, на них нападали звірі, нападали розбійники. Ті, хто плив на кораблях, тоді не було таких кораблів, як зараз, і то зараз попадають вони в біду. А раніше, що вони там на веслах, якісь вітряки, дуже багато з них попадали в морі в шторм, вони гинули. Це була дуже велика жертовність. І іменно цим вони виказували Богу і показували своїми цими діями, що вони, якусь повагу, пошану Богу, якусь любов до Бога.
Що робити сьогодні нам? Це свято, ну свято – то свято. Ну, вербна неділя – то вербна неділя. Друзі, життя таке коротке, життя так скоро проходить. Хочемо ми цього чи не хочемо, віримо ми в це чи не віримо. Але ми предстанемо перед Богом. Всі, всі як один. Наше невір'я, воно нічого не змінює. Нічого. Так було до нас, як буде життя, так буде після нас. Всі ми як один предстанемо перед Богом і будемо давати відповідь за те, як прожили ми життя. І будемо судимі по наших справах, що ми робили. Сьогодні говорилось, допоможи Бог кожному, щоб ми зрозуміли, що сенс і ціль нашого життя не вербу святить. Хай буде так. Не ще робити якісь там, ну, християнські якісь там, ну, дійства такі традиційні наші слов'янські, українські. Але щоб ми прийняли Бога в серце своє. Це саме важливе, це саме основне. Це саме важливе і саме краще, що ми можемо зробити в нашому житті. Це прийняти Бога в своє життя і жити з Ним, жити з Ним все життя. Хай Бог допоможе нам, щоб, святкуючи такі всякі свята, всякі такі дійства, щоб ми розуміли, що це означає для нас, щоб ми бачили Бога, щоб ми Його показували, щоб ми Його приймали, щоб ми жили, жили, жили для людей, жили для Бога, щоб ми робили добро і мали спасіння, спасіння в житті нашому. І свідоцтво для тих, хто нас оточує, що ми діти Божі, щоб вони бачили у нас зміни, щоб вони хотіли бути такими, як ми, коли ми приходимо до Бога. Дуже тяжкий ще такий момент був у житті Ісуса Христа. Він знав, він був 100% Богом і 100% людиною. Як це? Я не знаю. Я думаю, прийде час, ми узнаємо, як це може бути. Але ви уявіть, оці 50 тисяч людей, які його зустрічали, кричали йому «Осанна», приймали його як царя. Пройде 4 дня, і вони його всі зрадять. І коли він буде висіти на хресті, розіп'ятий, це страшенні муки. Це страшенні муки, це сама гірша кара для людини. Це розп'яття на хресті.
І саме один із тяжких моментів розуміння Ісуса Христа, що вони зараз кричали, вони його сприймали, так класно, цар прийшов, він звільнить нас від рабства. Вони були в рабстві римлян. Но Ісусу Христу було дуже тяжко, Він знав, що пройде 4 дня, Він знав, і вони будуть плювати йому в лице, коли він буде висіти на хресті. І вони будуть до цього кричати Пілату, тим військам, які були, під окупації яких вони були, вони кричать будуть: розіпни його. Він негодяй, розіпни його. Як змінилось їхнє серце, як змінились їхні погляди, їхні думки, їхні дії. Допоможи, знову і знову скажу, допоможи кожному з нас Бог, щоб ми зробили правильний вибір у житті і прийшли до Бога. Ми не агітуємо, ми затягуємо, ми не затягуємо. Просто от зрозумійте, коли людина знає трошки більше, не попередили, на ньому лягає відповідальність перед Богом. Благослови вас Бог кожного, щоб ви зробили правильний вибір, щоб коли ми зустрінемося з Богом, кожен свій час, щоб нам не соромно було подивитися всі очі. Хай Бог поможе. Йому слава, амінь.
Слава Богу.